Як війна впливає на молодь, на наше духовне життя? Перш за все потрібно сказати, що війна і все, що стосується війни, і взагалі всякої ненависті, злоби, проклять, це все є приватне сатані. Бо сатана в перекладі на нашу мову означає розрушаючий, розриваючий, розділяючий, знищуючий. Це є прерогатива зла і сатани, і його слуг. Вони хочуть знищити. І люди, які це роблять, це є слуги сатани. Вони вбивають тіло, вони вбивають душу. Ми з вами спілкуємося із воїнами, які пошкоджені війною. І дуже часто нам важко з ними спілкуватись. Чому? Бо бачачи стільки зла і беззаконь, тіло не витримує, не те, що душа. І це все сьогодні впливає на нашу молодь. Прикро, що багато молодих людей виїхали за кордон. І багато є таких, які навіть не усвідомлюють, що сьогодні війна. Поводяться зовсім по-іншому. Живуть вольготно, у великих радощах. Навіть коли потрібно підтримати когось із військових, якого вони бачать, що він каліка, що він потребує нашої допомоги, вони від нього відвертаються. Це зараз є таке розділення в нашому суспільстві, найбільше в нашої молоді. Є багато тих прекрасних, які дуже моляться, переживають і роблять все для нашої перемоги. А є багато тих, для яких, як вони кажуть, а ми вас туди не посилали, і ми війну не розпочинали. Це показує, що духовного в таких, в такої молоді дуже мало, духовного в них дуже мало. І це дуже прикро. Ми сьогодні, дорогі з вами батьки, ми сьогодні, наша церква, робимо все для того, щоб війна не впливала на нас негативно. Як? Через молитву, через сповідь, через причастя, через розмови, через спілкування із нашою молоддю. Робимо все для того, щоб ми зрозуміли, яке це велике зло, і треба робити все для того, щоб його не було в нашому житті. Прикладати всякі можливі зусилля. А найбільше це наша віра і наша молитва.